п'ятого вересня у селі Рунівщина Новоселівської територіальної громади встановлять пам'ятний знак талановитому українському скульптору, хорунжому армії У Н Р Михайлу Гаврилку з нагоди сто сорокаріччя від дня його народження. Меморіал з'явиться в парку на місці пам'ятного каменю, що був закладений на честь видатного земляка десять років тому.
Ми знаходимося з вами зараз в селі Рунівщина, біля місця, де буде у вересні цього року відзначатися пам'ятна дата. Причому хочу зазначити, що пам'ятна дата, яка відзначається на державному рівні, сто сорок років від дня народження нашої видатної постаті, нашої громади Михайла Гаврилка. Ми організували в цьому році встановлення на цьому місці, де ми знаходимося якраз зараз, пам'ятного знаку до цієї визначної дати. Проходило громадське обговорення, голосування.
Остаточний варіант обрали серед трьох ескізів. Виготовлення та встановлення пам'ятника коштуватиме громаді приблизно сто сорок тисяч гривень.
Ми відобразили історичний герб Української Народної Республіки, який він є. Червона калина – символ, дані про Михайла Гаврилка, хто він є був. І основне – це шабля і стек. Це уособлення його діяльності, тобто і шаблею, і стеком.
Михайло Гаврилко – це такий зріз епохи сторічної давнини, зріз, історичний зріз як особистості боротьби за незалежність з білою і червоною Росією понад сто років тому. Він поєднав у собі дві іпостасі – діяча культури і борця за незалежність, військовика. Він був хорунжем армії Української Народної Республіки, скульптором. Пройшов шлях навчання за кордоном, він навчався у Краківській мистецькій академії, стажувався у кращих художників і скульпторів Парижа. І він як митець увійшов в історію українського його мистецтва тим, що він створив великий такий образ Тараса Шевченка.
В Рунівщині буде не лише пам'ятник, а цілий історико-меморіальний комплекс, говорить регіональний представник Українського інституту національної пам'яті в Полтавській області Олег Пустовгар. дев'ятого серпня на сесії Новоселівської сільської ради затвердили програму про збереження культурної спадщини та відновлення національної пам'яті.
Ця сесія важлива тим, що вперше на Полтавщині на рівні місцевої територіальної громади затверджено комплексну програму збереження не лише культурної спадщини, але й відновлення національної пам'яті.
Крім пам'ятного знака, в Рунівщині облаштують алею та сквер імені Михайла Гаврилка, започаткують щорічний історико-культурний фестиваль та створять музей національної пам'яті. В місцевому сільському музеї вже є кілька унікальних експонатів.
Експонатів у нас таких робіт Михайла Гаврилка два. Барельєф Шевченка і оце погруддя Прометея. Його нам подарував внук Ярослав.
Багато робіт митця не збереглося, в шкільних підручниках про нього не писали. Майже упродовж століття він опинився серед спеціально замовчуваних та незаслужено забутих, розповідає учитель історії Рунівщинської школи.
Ім'я Михайла Гаврилка – це такий яскравий приклад, як, на жаль, радянська влада намагалася сховати, викорінити нашу історичну пам'ять. І дуже добре, що це ім'я сьогодні повертається. Я безпосередньо сам десь на початку двохтисячних вперше почув це прізвище. Мене дуже зацікавило, що ж це за людина, адже ні в підручниках, ви самі розумієте, ще в такий час в підручниках навіть історії України це ім'я не згадувалося. Я хотів би наголосити на таких моментах, учням неодноразово на цьому наголошую, що якби Михайло Гаврилко був сьогодні живий, звичайно, він би був сьогодні серед тих, хто боронить незалежність нашої України.
Михайло Гаврилко народився п'ятого вересня тисяча вісімсот вісімдесят другого року в козацькому хуторі неподалік села Рунівщина. Автор пам'ятників Тарасу Шевченку, творець образів Івана Франка та Маркіяна Шашкевича, один з організаторів українських січових стрільців під час Першої світової війни, командир партизанського загону армії У Н Р на Полтавщині, був заарештований та страчений чекістами в Полтаві восени тисяча дев'ятсот двадцятого року.